Доброго дня, мене звати Софія Маркіна. Сьогодні я вам розкажу про krisenchat Ukrainian. Це психологічна допомога українцям в чатах. Я працюю там психологом і а, менеджером з комунікацій. А, напевно, розповідь необхідно почати з того, що krisenchat Ukrainian з'явився на основі krisenchat Germany, який, в свою чергу, з'явився ще у двадцятому році під час пандемії ковід, для того, щоб підтримати, підтримати молодь у чатах. Це кризове психологічне втручання, яке надається двадцять чотири на сім людям, які ще не мають двадцяти п'яти років, і воно надається, звичайно, професійно, анонімно, безкоштовно і через чат. А на сьогоднішній день це найбільш психосоціальна платформа консультації в чаті в Німеччині, де працюють більше чотирьохсот кризових психологів, вже надано більше дев'яноста консультацій і проведено більше майже сорок тисяч чатів. За результатами дослідження, яке проводилось на платформі, ми можемо впевнено сказати, що шістдесят п'ять відсотків наших чатерів оцінили krisenchat як той, що допоміг їм добре або дуже добре. І майже дев'яносто відсотків, вісімдесят вісім відсотків би порекомендували його своїм друзям, родині або будь-кому ще. Ну, є результати цього дослідження, про них ви зможете дізнатися з опису до відео. Коли почав працювати саме krisenchat Ukrainian? Як ми всі знаємо, повномасштабне вторгнення в Україні почалось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вже двадцять шостого лютого почав працювати krisenchat. Вже першого березня нами були надані перші консультації в чаті. Тобто, як бачимо, це було створено дуже швидко, з урахуванням того, що ситуація склалась несподівано. Що саме ми робимо? Наша основна мета – це допомогти всім, незалежно від віку. На українській платформі у нас немає будь-яких вікових обмежень. До нас звертаються як діти, так підлітки і дорослі. З, на моїй пам'яті найстаршій людині, яка зверталась, було десь шістдесят п'ять років, наймолодший десь років десять. Ми працюємо, намагаємося працювати двадцять чотири на сім, надавати кризисне консультування через чати. У нас працюють тільки професійні психологи, і все відбувається анонімно і конфіденційно. Можемо впевнено сказати, що, напевно, саме та анонімність і конфіденційність є таким нашим унікальним, унікальною пропозицією, оскільки це знімає бар'єри, знімає багато бар'єрів і робить нашу пропозицію низькопороговою. Тобто легше звернутися, коли ти не знаєш, що про тебе нічого не дізнаються. Наші консультанти не бачать ніякої інформації щодо тих, хто звертається. Ну і, звичайно, плюсом є те, що це абсолютно безкоштовно. Е, але незважаючи на це все, ем, ну, людина може бути впевнена в тому, що вона отримує саме професійну допомогу. Так виглядає наш, наша сторінка в інтернеті. Це частина Krisenchat Germany, тобто наша адреса krisenchat крапка de, але там є така вклада, вкладка, як Ukraine, і вона представлена, якщо не помиляюсь, там п'ятьма мовами, в тому числі, звичайно, українською, російською, англійською, німецькою та декількома ще мовами. До нас можна звернутися, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Це такий флаєр, digital флаєр, який ми намагаємося поширити в різних організаціях. Наприклад, нещодавно у нас також була співпраця зі школами в декількох регіонах, і ми сподіваємося, що така співпраця буде тільки розвиватися, і про таку можливість будуть дізнаватися більше, більше людей, більше українців, тому що саме для українців ця платформа і була створена. І на сьогоднішній день ми вже провели більш ніж шість тисяч консультацій, і важливо подивитись на те, як виглядає чат для того, хто звертається. Тобто ми бачимо, що це звичайна переписка, є будь-яка переписка в, в чаті з друзями або з родиною. До нас можна звернутися через Telegram або через WhatsApp. Є ще е, можливість звернутися через S M S. Про це все можливо дізнатися на сайті або е, на будь-якій з наших соціальних мереж, де ми також ділимося з нашими контактами. Е, на сьогоднішній день, звичайно, платформа була створена для того, щоб підтримати людей, які е, постраждали від, від війни. Всі українці, ми можемо сміливо говорити про те, що ця війна, війна, вона торкнулася кожного з українців, незалежно від того, де вони перебувають і де вони перебували під час війни, або виїхали чи не виїхали вони. І, ем, звичайно, темою перших чатів була тільки війна і страх перед нею. Першими нашими чатерами це були е, саме українці, які виїхали до Німеччини, оскільки в Німеччині про цю платформу вже знали, і була така, була така мета, щоб українці, які в Німеччині, також дізналися про таку можливість. Але на сьогоднішній день з тих даних, які у нас є, у нас більшість наших чатерів знаходиться вже в Україні.
але також в Німеччині, в Польщі і в інших європейських країнах. Якщо ми говорити про вік наших чатерів, то, напевно, наша така цільова аудиторія помолодшала з того моменту, як у нас з'явився TikTok або інші соціальні мережі. Ми всі знаємо, що цими соціальними мережами користується саме молодь, і для них зрозуміло, коли там повідомляють про те, що є така можливість і є можливість звернутися і підтримати себе. Які теми виникають у нас в чатах? Це перше, це конфлікти в родині. Я думаю, не потрібно пояснювати, як змінилась динаміка у відносинах в родинах у зв'язку з війною, у зв'язку з військовою загрозою і з тим, що багато родин опинилися під одним дахом або в таких дуже скрутних умовах, де е, головною метою було е, зберегти своє життя е, і врятуватись від війни. Е, другою, другою темою, такою основною на нашій платформі, є життєві кризи, і е, незалежно від віку, теми е, обговорюються дуже різні, але ми, ну, звичайно, третьою темою є війна, і взагалі будь-яка тема на платформі завжди така, вона так е, е, підкрашена війною, тому що всі ми це переживаємо, звичайно. Ну і взагалі у цьому, у цьому списку можна побачити, які, з якими ще темами стикаються ті, хто до нас звертається, і, звичайно, наші консультанти також. Як ми бачимо психологічне консультування? Ну, звичайно, ми хочемо, щоб психосоціальна допомога була доступна, низькопорогова та ефективна. Як ми дбаємо про доступність, це те, що це допомога в чаті, і це ж стосується низькопороговості. Тобто для того, щоб до нас звернутися, нічого не потрібно, крім існування, ну, наявності телефону, інтернету і будь-якого з WhatsApp або Telegram. Як ми дбаємо про ефективність? Це, звичайно, ми дбаємо про те, щоб на нашій платформі консультували, консультували тільки професіонали. Ми обов'язково перевіряємо наявність у наших психологів психологічної освіти. Ми обов'язково проводимо співбесіди, обов'язково проводимо співбесіди з приводу того, щоб наші цінності були однакові, щоб ми думали про одне і те ж, і метою нашої роботи була однакова. Крім того, у нас є обов'язкові супервізії і інтервізії на платформі і додаткові навчання. За можливістю ми завжди намагаємося надати нашим консультантам можливість пройти навчання або там відвідати воркшоп, круглий стіл, лекцію з турбуючої їх теми, або з тих тем, які часто з'являються на платформі. Ми також за цим дбаємо. І всі, хто починає консультувати на нашій платформі, вони обов'язково проходять таке перше і навчання, яке включає в себе, в себе наші основні принципи консультування. Звичайно, наші психологи, вони професіонали, але нам також важливо, щоб всі були на одній хвилі. Тобто всі розуміли, як консультувати в чаті, як це відбувається, що важливо говорити, що не можна говорити. І є людина, яка завжди ем, дбає про те, щоб в чатах все відбувалося в відповідності до наших стандартів, ну і безпечно для наших чатерів. Це, напевно, одна з наших таких основних цілей. Тут також е, про консультування, е, чого ми намагаємося, е, е, коли консультуємо. Звичайно, щоб наш чатер був у безпеці, ми питаємо, де він знаходиться, чи потрібна йому якась така соціальна більш допомога, е, як ми можемо йому допомогти. Е, якщо це якась там небезпечна ситуація для чатера, ми повідомляємо йому номери телефонів там, де він знаходиться. Наприклад, це може бути там телефон поліції або служби у справах дітей, або будь-які інші контакти, які йому можуть допомогти саме з безпекою. Звичайно, це стабілізація чатерів. Ті, хто до нас звертається, вони перебувають в зовсім різних станах, і для нашого консультанта важливо, щоб чатер був стабілізований, тобто емоційно стабільний. І ще для нас важливо це обов'язкове перенаправлення. Ну, не обов'язково, але за можливістю ми перенаправляємо чатери локально. Тобто це може бути якесь більш розгорнуте психологічне консультування, психологічне консультування наживо, психотерапевтична допомога, психіатрична допомога або будь-яка інша медична допомога, яку ми можемо порадити чатеру там, де він знаходиться, або онлайн. Нам важливо, щоб це також було безпечно, тому всі наші ресурси, якими ми ділимося, ми їх обов'язково перевіряємо. Ми намагаємося знайти контакт з цим, з цією організацією або там з клінікою, якщо це необхідно, перевірити, що вона надає саме ті послуги, про які говориться на їх платформах. І тоді додаємо ці ресурси, наші консультанти вже можуть їм ділитися. Ось, але також важлива активація ресурсів внутрішніх і тих, які є в чатера в його оточенні. Це може бути як і його мама, або його подруга, або її подруга, або будь-яка людина, яка може її підтримати наживо в житті. Про це ми обов'язково також говоримо, і ну, наші консультанти завжди намагаються знайти ту саму людину або той ресурс у ньому самому.
А якщо говорити про ті, то, якими методами ми користуємося, насправді у нас немає одного методу такого. Ми намагаємося взяти все найкраще з різних методів. Це поведінкова терапія, це якщо говорити про основи нашого консультаційного підходу, системна терапія, якщо ми говоримо про е, комунікативний такий метод, оскільки чат – це, звичайно, про ну, комунікативний метод, е, це там не деякі там методи терапії, де е, психотерапевт може просто мов, мовчати, таке, ну, неможливо в чаті. Е, і у нас є обов'язково, не обов'язково, у нас є інструменти, які наші е, консультанти можуть ділитися з чатерами. Також тут е, мова йде тільки про безпечне використання цих ресурсів і тільки про професійне. Тому е, у нас є людина, яка займається е, створенням цих гайдів е, і цих е, всяких е, всіляких е, вправ. І такі вправи ми беремо з різних методів в залежності від того, що саме ми намагаємося, що саме ми намагаємося зробити. Це може бути як травматерапія, де такі більш релаксаційні справи, або якісь те- техніки, глибока, ну, я не хочу використовувати слово глибока психологія, незважаючи на те, що воно тут написано, але у нас є такий інструмент, ресурсний рюкзак, і, звичайно, коли ми його використовуємо, ми йдемо глибше, ніж в будь-яких інших вправах. Ну, і ви тут можете побачити, що є інші напрями, з яких ми беремо такі методи, техніки для того, щоб використовувати в чаті. Але я вже про це говорила, і я повторю, що ми обов'язково їх адаптуємо. Тобто важливо розуміти, що те, що ми робимо, це не зовсім такий класичний консультаційний метод, тому важливо адаптувати все під те, що стається саме в чаті. Тобто ми не бачимо людину, ми не маємо з ній ніякого контакту, тому важливо цей контакт побудувати. І іноді для цього треба адаптувати ті знання і ті навички, які е, існують. Якщо говорити про ефективність нашого методу і взагалі про ефективність нашого методу в дестигматизації психологічної допомоги, то тут ми можемо говорити про такі досягнення, напевно, оскільки у нас на платформі проводилось дослідження, воно таке досі нове, якщо воно буде готове до того, як ми будемо публікувати це відео, я обов'язково поділюсь, але вже за результатами цього дослідження ми можемо побачити, які саме найчастіші бар'єри зустрічаються серед українців, які не звертаються або м, або звертаються, але до цього боялись е, звернутися за психологічною допомогою, що саме е, перешкоджає цьому. Ми можемо бачити, що це на першому і другому місці це страх стигматизації. Тобто ми, ми чули такі фрази, як «я боюсь, що д- про мене подумають інші». Я думаю, що ми всі знаємо, що тут мається на увазі, і ми всі розуміємо, звідки така інформація закладається у нас в голові, оскільки така, такий наратив е, дуже популярний на, був в, в нашій країні. На другому місці е, також е, майже п'ятдесят відсотків це брак грамотності е, з питань психічного здоров'я. Це також є одною з наших цілей, е, такий психоедукація. Тобто е, наш консультант, коли він консультує, е, він також е, намагається надати людині такі е, знання, тобто той ресурс, який він зможе використовувати в подальшому. Те, що е, наступного разу, коли він буде почувати себе е, так чи інакше, він буде, напевно, трошки, мабуть, трошки, але е, ліпше знати, як саме і чому це стається. І е, сорок два відсотки е, наших чатерів, е, аб- або ті, хто досліджувався, е, звичайно, не всіх чатерів, але ті, хто відповідали на питання, е, вони впевнені, що вони можуть впоратися сам. Це так- саме, е, це такий страх е, втратити свою автономію. Це також один з бар'єрів, з яким ми стикнулися в консультуванні. Е, Але за результатами нашого чату, за результатами того, е, хто звернувся е, до krisenchat Ukrainian, ми е, побачили, що покращила, покращила, покращилась самоефективність наших чатерів. Е, Ми почули такі фрази, як «я відчув підтримку», я е, зрозумів, що мене е, слухають. Е, ну, слухають це тут умовно, але е, про те, що є така, таке місце, де можна е, говорити, де тебе почують. сорок п'ять відсотків е, покращили грамотність в сфері психічного здоров'я, тобто вони вже знають, що куди е, вони можуть звертатися за подальшою допомогою, і, як я вже говорила, е, наші консультанти також надають ресурси для подальших звернень. Тоб-, тобто, якщо людині нужна більш довготривала психотерапевтична допомога або е, навіть психіатр, то консультант хо-, хоча б зможе пояснити людині, що, можливо, пот-, потрібно подумати про те, щоб звернутися за більш, е, такою довготривалою допомогою. І тридцять три відсотки, е, покращили такі розпізнавання симптомів. Е, вони краще знають, е, про свою проблему, вони знають, як про це говорити. Звичайно, про симптоми тут також умовно, тому що, звичайно, наші консультанти не ставлять ніяких діагнозів, е, або яких там медичних висновків не роблять, але, ну, симптом тут, е, ми говоримо про те, про якусь психологічну проблему. Це якщо говорити про більш е, такі нові е, дослідження. Але до цього, до, як існував Krisenchat Ukrainian, е, був ще Krisenchat Germany, е, на е, базі якого також, також проводились дослідження, якими я також обов'язково поділюсь. І е, висновком таких досліджень є те, що, про що ми вже говорили, що вони зниз, знижають бар'єри для доступу до допомоги. Тобто набагато легше е, звернутися для, е, через телефон в чат, там, де тебе не бачать, ніхто не знає, хто, то, хто ти, ніж звернутися до психолога наживо, або навіть через відеодзвінок, або таке телефонне консультування. Оскільки на німецькій платформі є обмеження за віком, такі дослідження проводились з, у людей, які не досягли, які не досягли двадцятип'ятирічного віку. І ми тут побачили, що для такої вікової категорії набагато легше зробити це саме в онлайн форматі. Тобто інтернет – це така сфера, де вони себе почувають комфортно. І ем, отримати допомогу там і намагатись покращити свій стан саме там для них е, виявилось насправді е, комфортно, ну, тобто зручно. В подальшому вони, і е, що ще було одним з результатів дослідження, для деяких це було е, перше таке взагалі звернення за допомогою, перший такий, е, перша розмова про те, що є якась проблема, є щось, що, в чому потрібна допомога, в чому він сам не впорається. І говорити про це з консультантом в Krisenchat виявилось набагато легше. Ось, ну і в нас також є е, дослідження щодо суїцидальності. Е, тут, як ви можете прочитати, що п'ятдесят відсотків тих, хто звертався до Krisenchat, саме Krisenchat Germany, оскільки там проводилось це дослідження, е, повідомили, що ніколи раніше не мали контакту з професійною системою охорони здоров'я. І е, незважаючи на те, що там виникали якісь суїцидальні думки, вони навіть не уявляли, що у них є ці проблеми. Цим дослідженням я також поділюсь для того, щоб з ними ознайомитись і щоб там не зараз не більш розгорнуто дізнатись, про що вони, я іми поділюсь в опису до відео. Тут ви можете побачити наш Instagram, як до нас звернутися саме через Instagram, крім веб-сайту, у нас є соціальні мережі, от Instagram один з них. І я зараз поділюсь відео, як це зробити саме в Instagram.
Як звернутись до krisenchat Ukrainian? У шапці нашого Instagram можна знайти посилання на наш сайт. На сайті вам треба натиснути кнопку «Почати чат зараз». Тут ви вже зможете обрати опцію, яка буде найзручнішою для вас – WhatsApp, S M S чи Telegram. Все, що вам потрібно зробити, це написати, що вам потрібна допомога. І після цього вам відповість один з психологів krisenchat. Давайте змінюватись на краще разом з krisenchat.
Ось, о, вибачте.
Як звернутись до
А, тобто ви бачите, що це дуже просто. Е, якщо навіть людина... Я зараз, напевно, скажу такі речі, про які ми всі, хто е, з України, роз... ми розуміємо ці речі, речі, коли ти знаходишся в місці, де багато людей і багато хто з українців зараз опинилися саме в таких умовах, де ти не можеш знайти такі е, місце, де ти можеш побути наодинці, навіть щоб поспілкуватися з психологом, і ти просто, е, у тебе психолог е, буквально в телефоні. І це, напевно, такий бар'єр, який ми змогли пере, перешагнути, допомогти перешагнути.
Як звернутись до
О, вибачте. Тут ми можемо бачити е, список наших партнерів. Е, звичайно, оскільки наша допомога є е, безкоштовною, ми, е, є, ми фінансуємося саме е, за рахунок партнерів, за рахунок донатів. Звичайно, тут не ті, хто нас не всі ті, хто нас фінансує, але з таких великих ми можемо говорити про Save the Children, S O S Kinder, Kinderdorfer е, і інші. Також є партнери, з якими ми організовуємо спільні заходи або обмінюємося досвідом. Ось. Напевно, важливо сказати, що крім всього, у нас на платформі працюють волонтери. І тому, якщо у вас є можливість, якщо є ресурс допомагати, або якщо є бажання насправді навчитися, як це консультувати в чаті, тому що ми обов'язково навчаємо і всі ті можливості, які є у наших працівників, це як супервізії, інтервізії, лекції, якісь там обміни досвідом, вони всі доступні і для наших, і для наших волонтерів. Тому якщо є бажання бути волонтером на, волонтером на нашій платформі, я обов'язково поділюсь контактами, але такою мовою обов'язково є знання англійської мови, оскільки ми є інтернаціональною командою, і а, саме англійська мова є мовою нашого спілкування. Хоча консультації, звичайно, проходять російською і українською та російською мовами. Але ми також надавали консультації англійською, але це не обов'язково для консультування. Дякую, все буде Україна.